Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Волинь втратила ще двох героїв. Т Ц К провели мобілізаційні рейди у кількох містах України. Індія подвоїла експорт підсанкційних товарів до Росії. Слава Україні! В ефірі підсумки дня дванадцятого жовтня. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, знову трагічних. Сумна новина надійшла в Нововолинську громаду. На війні загинув захисник Степан Бірюков, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження. Герой загинув дев'ятого жовтня на Луганщині. Про це повідомив міський голова Нововолинська Борис Карпус. Степан Бірюков був жителем Нововолинська. Інформація щодо прибуття тіла та чину поховання буде згодом. Також підтвердилась загибель героя з Волині Павла Литвинюка. Траурний кортеж прибуде у понеділок, чотирнадцятого жовтня, орієнтовно о дванадцятій годині. Про це повідомили у Смідинській громаді. Командир відділення третього мотопіхотного взводу третьої мотопіхотної роти мотопіхотного батальйону молодший сержант Павло Литвинюк, тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження, був жителем села Зачернеччя. Герой вважався зниклим безвісти понад рік. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. Честь і шана героям. На Ратнівщині правоохоронці впіймали браконьєра. Як повідомили у поліції Волині, десятого жовтня надійшло повідомлення від співробітника управління Волинської рибоохоронної інспекції, що на озері Велике Оріхове поблизу села Мале Оріхове чоловік незаконно виловлює рибу. На місце одразу прибули правоохоронці. Встановлено, що порушником виявився п'ятдесятидворічний житель Самарівської громади. У нього вилучили дерев'яний човен, весло, риболовну сітку та незаконно виловлену рибу. Поліція розпочала кримінальне провадження. Чоловіку загрожує до трьох років обмеження волі. Слідство триває. Суд притягнув до адміністративної відповідальності ковельчанку за фактом ухилення від виконання батьківських обов'язків щодо виховання своєї малолітньої дитини. Про це йдеться у постанові Ковельського міськрайонного суду, передає Ковель Медіа. Нещодавно мережею розлетілося відео, як дівчинка жорстоко поводилась з котом, підіймала його на повідку і крутила навколо себе. На місце інциденту почали збиратися люди та викликали поліцію. Матір дівчинки викликали до суду, проте жінка не з'явилась. Тож суддя призначив жінці штраф у вигляді вісімсот п'ятдесят гривень та стягнув з неї судовий збір у сумі шістсот п'ять гривень шістдесят копійок.
В сільському магазині на Камінь-Каширщині знайшли дев'яносто пачок сигарет без марки акцизного збору та близько двадцяти одного літра самогону. Про це повідомляє Камінь-Каширський районний відділ поліції. одинадцятого жовтня у селі Карасин Камінь-Каширського району в приміщенні одного з магазинів правоохоронці виявили факт зберігання дев'яноста пачок сигарет без марок акцизного збору та близько двадцяти одного літра самогону. Також винну особу оштрафували за виготовлення, зберігання самогону та апаратів для його вироблення. Не обійшлося на Волині і без Д Т П. На Ковельщині трапилась серйозна аварія. Легковий автомобіль перекинувся на дах. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес Волині. Повідомлення на лінію сто один надійшло о десятій одинадцять дванадцятого жовтня. У кюветі біля села Заліси Заболоттівської громади легковий автомобіль перекинувся на дах. У транспортному засобі перебувала жінка, яку визволили очевидці й передали медикам, написали у Де Ес Ен Ес. Наразі обставини автопригоди з'ясовує поліція. Також дванадцятого жовтня у Луцьку на вулиці Гордіюк, що біля Т Ц «Глобус», трапилась аварія. Про це телеканалу «Конкурент ТВ» повідомили очевидці, а також надіслали відео з моментом зіткнення. З відео видно, що водій «Опеля» виконував поворот, а інший керманич не загальмував, внаслідок чого обидві автівки зазнали механічних пошкоджень. Чи постраждали водії, наразі невідомо. А одинадцятого жовтня у Луцьку водій «Опель» збив сімнадцятирічну дівчину. Її госпіталізували. Керманич допустив наїзд на неповнолітню пішохідку, яка переходила дорогу на зебрі. сімнадцятирічну мешканку Ківерець доставили у лікарню для надання медичної допомоги. Далі переходимо до загальноукраїнських новин. Росіяни продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. Російські війська увечері одинадцятого жовтня завдали ракетного удару по житловому мікрорайону в Сумах. Про постраждалих попередньо невідомо. Також ворог вночі атакував Запоріжжя, поцілив по приватних житлових будинках і виробничих приміщеннях одного з підприємств. Наразі відомо про чотирьох поранених, серед яких одинадцятирічна дівчинка. Ушкоджень зазнали двадцять шість приватних та три багатоквартирних будинки. Російські загарбники атакували шахедами Миколаївську область. Три дрони вдалося знищити. Однак є і влучання на території фермерського господарства у Баштанському районі. І у Херсоні окупанти обстріляли один з мікрорайонів. Внаслідок ворожої атаки виникла пожежа на складському приміщенні та майданчику відкритого зберігання відходів виробництва. Через постійні повторні обстріли рятувальникам доводилося кілька разів від'їжджати в безпечне місце, а потім знову повертатися до гасіння. До ранку пожежу вдалося загасити.
одинадцятого жовтня ввечері Т Ц К провели мобілізаційні рейди у кількох містах України. Про це інформують ЗМІ та місцеві пабліки. Зокрема, повідомляється, що військові навідалися до ресторанів у Харкові та Києві. Також на концерті «Океану Ельзи» півсотні військових масово перевіряли документи чоловіків біля Палацу спорту. У Хмельницькому, Дніпрі, Білій Церкві та ж ситуація. Т Ц К завітали у клуби та місцеві заклади. У Львові співробітники Т Ц К та С П перевірки влаштували у нічному клубі, який знаходиться у центрі міста. Згодом на сторінці Львівського обласного Т Ц К та С П у Facebook зазначили, що в Україні постійно відбуваються заходи з мобілізації та оповіщення військовозобов'язаних чоловіків. Ми зацікавлені в збереженні прозорості процесу оповіщення, а також намагаємось постійно вдосконалювати свою роботу. Тож правоохоронні органи залучені з метою попередити й унеможливити будь-які спекуляції чи провокації при процесі оповіщення, йдеться у дописі. У польській Познані відбувся матч третього туру Ліги націй УЄФА, в якому збірній Україні протистояла національна команда Грузії. Початок зустрічі був затьмарений проблемами з освітленням на стадіоні над гостьовим сектором, через що гра була перервана на вісім хвилин. Утім, ця ситуація ніяк не вплинула на жагу команд до перемоги. Поєдинок завершився перемогою України із рахунком один нуль. Олександр Крупа, син Тетяни Крупи, яка зараз перебуває під вартою у київському СІЗО за підозрою у незаконному збагаченні, десятого жовтня звільнився за власним бажанням з посади начальника управління пенсійного фонду в Хмельницькій області. Про це інформує Суспільне з посиланням на співрозмовника. Наразі тимчасово виконує обов'язки перша заступниця Марія Квятківська. Двоє чоловіків постраждали внаслідок підриву вибухонебезпечного предмета у Харківській області. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес. Уточнюється, що вранці дванадцятого жовтня на території приватного домоволодіння у місті Дергачі Харківського району стався підрив ве ен пе. Внаслідок вибуху отримали осколкові поранення двоє чоловіків, які намагалися розібрати боєприпас. Бригадою екстреної медичної допомоги їх було госпіталізовано до обласної лікарні. Рятувальники просять повідомляти у разі виявлення підозрілих предметів. Їх не рекомендують підіймати, бити або розбирати. Далі переходимо до загальносвітових новин. В Україні уже воюють солдати з ка ен де ер. До того ж, кілька тисяч північнокорейських військових проходять підготовку в Росії. І, ймовірно, в майбутньому їх можуть перекинути на лінію фронту.
Повідомляє Інститут вивчення війни. Аналітики з посиланням на The Washington Post повідомляють, що південно-корейські та українські офіційні особи заявили, що північно-корейські солдати уже діють разом із російськими військами в Україні. Представник української військової розвідки заявив, що окремі північно-корейські офіцери спостерігають за російськими військами і вивчають поле бою на окупованих Росією територіях України. Але Україна поки що не бачила північно-корейських підрозділів, які би діяли в Україні. У Бразилії у шістьох пацієнтів виявили ВІЛ після трансплантації органів. Інфіковані органи надала служба донорства Ріо-де-Жанейро, повідомляє Reuters з посиланням на Міністерство охорони здоров'я Бразилії. Спершу на погіршення стану здоров'я поскаржився пацієнт, якому пересадили серце. Лікарі зробили низку обстежень, серед них й аналіз на ВІЛ. Він виявився позитивним. Після цього у двох інших пацієнтів, яким пересадили по нирці, також виявили ВІЛ. Деталей стосовно трьох інших пацієнтів поки що не оприлюднили. Індія, за даними європейських та американських посадовців, стала другим за величиною після Китаю постачальником критично важливих технологій до Росії в умовах, коли проти неї запроваджені санкції, повідомляє Bloomberg та Європейська правда. За оцінками співрозмовників агентства, експорт підсанкційних товарів, як то мікросхем і верстатів з Індії до Росії у квітні-травні дві тисячі двадцять четвертого року перевищив шістдесят мільйонів доларів. Це приблизно вдвічі більше, ніж у попередні місяці цього року. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.